Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Всесвітня історія, восьмий клас, онлайн-підручник, додаткова презентація, презентація, параграф перший. Відкриття європейців. Розділ перший. Великі географічні відкриття та становлення капіталістичних відносин. Параграф перший. Відкриття європейців. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, якими були причини й передумови великих географічних відкриттів, про подорожі та географічні відкриття португальських мореплавців та Христофора Колумба, як відбувалася перша навколосвітня подорож, про особливості цивілізацій Доколумбової Америки. Пригадайте, які уявлення про світ панували в період середньовіччя, якими були життя та культура народів Індії наприкінці п'ятнадцятого століття. Що ви знаєте про морський похід вікінгів до Північної Америки? Запитання перше. Причини й передумови великих географічних відкриттів. Епохою великих географічних відкриттів в історії людства називають період, під час якого європейці відкрили нові землі і морські шляхи до Африки, Америки, Азії та Океанії. Більшість дослідників визначають хронологічні межі великих географічних відкриттів як час від середини п'ятнадцятого до середини шістнадцятого століть. Розглянемо їх основні причини. Наприкінці середніх віків торгівля між країнами Європи та Сходу набула постійного характеру. Прянощі, ювелірні вироби, тканини та інші східні товари стали звичними для європейців. Однак у другій половині п'ятнадцятого століття ситуація ускладнилася внаслідок завоювань Османської імперії. Різні побори з торговельних караванів і кораблів, грабунки, піратства робили торгівлю дуже ризикованою, невигідною та нерегулярною. З'явилася велика кількість посередників, арабські і венеціанські купці, що призводило до подорож... подорожчання товарів. Шлях до Індії через Єгипет і Червоне море повністю контролювали араби, які не допускали сюди європейців. Купці й моряки країн Західної Європи замислювалися над пошуком нового морського шляху до Індії в обхід арабів і турків. До пошуків морського шляху в Індію європейців підштовхнула І потреба в золоті та сріблі, яких не вистачило в Західній Європі. Основні передумови великих географічних відкриттів. Це перше – утворення в Європі великих централізованих держав, які мали необхідні кошти для забезпечення мандрівок за океан. Насамперед це Іспанія, а також Англія, Франція і Португалія. По-друге, підтримка католицької церкви, що ставилась до підкорен... до підкорення нових земель як до своєрідного хрестового походу проти язичників із метою навернення їх до християнства. Третє. Виникнення в результаті успішного завершення реконкісти великої кількості дрібного іспанського і португальського дворянства, яке поєднувало військовий досвід із прагненням наживи й релігійним фанатизмом, створення нових і вдосконалення наявних навігаційних приладів і карт, морський компас, астролябія, портолан – це морська компасна карта. А також ще була причина поява нового типу морських кораблів – трищоглової каравели. Першими серед європейських держав нові шляхи до країн Сходу почали шукати Португалія та Іспанія. Запитання друге. Географічні відкриття португальців. Сприятливе географічне положення, оволодіння арабською географією та математикою, морською справою сприяли перетворенню Португалії в п'ятнадцятому столітті на морську державу. Здійснення нею перших дослідницьких морських експедицій було пов'язано з діяльністю принца Енріке Мореплавця. Португальці намагалися знайти шлях до берегів Індії, пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обігнувши її з півдня. Одночасно, починаючи із сорокових років п'ятнадцятого століття, вони регулярно споряджали експедиції до Західної Африки та привозили прянощі, слонову кістку, золото, невільників. На карті Африки з'явилися назви Перцевий берег, берег слонової кістки, Золотий берег, Невільничий берег. Із нових земель до скарбниці Португалії надходили величезні прибутки.
У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році мореплавець Бартоломео Діаш, рухаючись уздовж західного узбережжя Африки, зміг досягти її південного краю, обігнути його і вийти до Індійського океану. Проте далі він не наважився пливти через загрозу бунту моряків. Крайню південну точку Африки назвали спочатку мисом Штормів, а пізніше мисом Доброї Надії, сподіваючись, що наступні мореплавці зможуть дістатися берегів Індії. Улітку тисяча чотириста дев'яносто сьомого року близько ста сімдесяти членів команди на чолі з португальцем Васко де Гамою на чотирьох кораблях вирушили з Лісабона. Пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обминувши мис Доброї Надії, Васко да Гама дістався Мозамбіку. Після короткої зупинки кораблі рушили далі. двадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року португальські кораблі увійшли до індійського порту Калікут. Наприкінці року, домовившись про торгівлю з місцевим правителем, Васко да Гама вирушив додому. Через два роки після початку експедиції він повернувся до Португалії. Це була перша європейська експедиція, яка потрапила до Індії морським шляхом. Установивши контроль над східним шляхом до Індії, португальці намагалися знайти і західний шлях. У тисяча п'ятсотому році ескадра під керівництвом Педру Кабрала відкрила Бразилію та оголосила її власністю Португалії. Значення експедиції Васко да Гама полягало в тому, що вона відкрила морський шлях до Індії вздовж західного узбережжя Африки, у результаті чого арабські і венеціанські купці втратили своє виняткове право чи монополію на торгівлю прянощами, які вони привозили з країн Сходу. Торгівлю прянощами було оголошено монополією португальського короля. Купці отримували за цей товар вісімсот відсотків прибутку. Для збереження високих цін король дозволяв завозити до Європи лише п'ять-шість кораблів прянощів на рік. Водночас відкриття Васко да Гами поклало початок виникнення португальської колоніальної імперії. Великих територій португальці зазвичай не захоплювали, а створювали на узбережжі численні, добре укріплені факторії.
Колоніальна імперія – це держава, яка захопила певні території та приєднала їх до свого складу колоній. Колонія – це залежна територія, що перебуває під владою іншої держави – метрополія. Факторія – це торговельна контора або поселення, організовано купцями в іншій державі або колонії. Факторіями називали також торговельні поселення у віддалених районах власної країни. Географ Тосканеллі вважав землю кулею, а західний шлях із Європи до країн Сходу найкоротшим. Він склав карту світу, на якій Азія була позначена на західному узбережжі Атлантичного океану. За його обчисленнями, шлях до Китаю та Індії через Атлантику був набагато коротшим, ніж навколо Африки. Проте Тосканеллі помилився у визначенні розмірів Землі та, відповідно, відстані від Європи до Азії. Згодом казали, що це була велика помилка, завдяки якій сталося велике відкриття. Запитання третє. Плавання Христофора Колумба до Америки. Першим дістатися Індії західним шляхом спробував генуезький мореплавець, тобто італієць Христофор Колумб, що перебував на службі в іспанських монархів. Карта й розрахунки флорентійського географа Паоло Тосканеллі переконали його в можливості доплисти до Індії, рухаючись на захід через Атлантичний океан. Христофор Колумб запропонував свій проект іспанському кораблю Фернандо і королеві Ізабелі. Вони погодились, оскільки успішне завершення експедиції мало принести чимало прибутків Іспанії завдяки позбавленню Португалії виняткового права на торговельні шляхи до Індії, Східної та Північної Азії через Західну Африку. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Христофора Колумба у складі трьох каравел Санта-Марія, Пінта і Нінья і командою з дев'яноста осіб вийшла в море. Подорож тривала понад два місяці. Нарешті моряки побачили землю. Відкритий острів отримав назву Сан-Сальвадор, тобто острів Святого Спасителя.
Його було проголошено володінням Іспанії, а на березі встановлено іспанський прапор. Саме цей день, дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, вважається датою відкриття Америки. Хоча до кінця життя Христофор Колумб так і не дізнався, що завдяки його експедиції було відкрито нову частину світу. Христофор Колумб також відкрив острови Куба та Гаїті. Останні спочатку назвали Еспаньола та повернувся до Іспанії. Тут він тріумфально повідомив про відкриті на заході землі, які вважав Індією, але золота майже не привіз. Королівський двір був розочарований. Як віце-король нових земель, Христофор Колумб здійснив ще три подорожі, під час яких відкрив Малі Антильські острови, острови Пуерто-Рико, Ямайка, Тринідад тощо, дослідив узбережжя Центральної Америки. Він вважав ці землі Західною Індією або Вест-Індією. Назву Америка материк отримав за ім'я італійського мандрівника Америго Веспуччі, який, дослідивши ці землі, заявив, що це не Азія, а новий світ. Із тисяча п'ятсот сьомого року їх позначили на картах як землі Америго, а із часом просто Америка, за латинською версією імені Веспуччі. Відкриття Христофора Колумба призвели до загострення суперництва між Іспанією та Португалією за право володіти новими землями. Для врегулювання суперечок за посередництва Папи Римського Олександра Шостого ці держави уклали угоду в місті Тордесільяс у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році. Від полюса до полюса приблизно за тридцятим градусним меридіаном, а на захід від островів Зеленого мису встановлювалася межа. Усі відкриті землі та морський простір на захід від неї ставали іспанськими, а на схід – португальськими. Проте це розмежування було зроблено лише в західній півкулі. Чергове протистояння сталося на Молукських островах. Спочатку їх називали островами прянощів. Тоді в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році в місті Сарагоса було укладено ще одну угоду про поділ нових земель у східній півкулі за сімнадцятим градусом градусним меридіаном на схід від Молукських островів.
Ви бачите зображення Христофора Колумба, художник Себастьяно дель Пьомбо. І що таке Тордесільяська угода, договір між Іспанією та Португалією про поділ території у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році. Із листа Христофора Колумба до іспанського короля Фернандо та королеви Ізабели. Звідси можна відправляти всіх рабів, яких можна буде продати, і барвникове дерево. Якщо відомості, що я маю, правильні, то можна продати чотири тисячі рабів. У Кастилії, Португалії, Арагоні, Італії, Сицилії дуже великий попит на рабів. І я вважаю, що вони находять у недостатній кількості в Гвінеї. А раби з цих земель, якщо їх привезуть у згадані країни, коштуватиме утричі дешевше за гвінейських, а платня за перевезення рабів надходитиме з перших грошей, отриманих від продажу рабів. І нехай навіть помирають раби в дорозі, адже не всім їм загрожує така доля. Як ви думаєте, у чому прагне переконати правителів Іспанії Христофор Колумб? Яку оцінку можна дати ставленню Колумба до корінного населення відкритих ним земель? Запитання четверте. Відкриття Тихого океану, перша навколосвітня подорож Фернанда Магеллана. У тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанська експедиція на чолі з Васко Нуньєсом де Бальбоа вперше перетнула Панамський перешийок, шукаючи легендарну країну золота Ельдорадо. Перед мандрівниками відкрився Тихий океан. Проте вони не знали його справжніх розмірів і спочатку називали його Південним морем. Спроби відшукати заповітний західний шлях до Індії не припинялися. Першим, хто його знайшов та здійснив першу в історії навколосвітню подорож, став португальський мореплавець Фернанд Магеллан. Його ще звуть Фернану Магельянс. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році його експедиція з п'яти кораблів вийшла в море та взяла курс на захід. Подорож виявилася дуже важкою. Мандрівники потерпали від нестачі їжі та питної води. Багато з них померло від хвороб. Нарешті Магеллан дістався південного краю Америки та й знайшов протоку, тепер вона називається Магеллановою, яка з'єднувала два океани. Під час плавання стояла чудова, спокійна погода, і саме тоді Тихий океан отримав свою назву. Навесні тисяча п'ятсот двадцять першого року експедиція досягла островів біля східного узбережжя Азії, які згодом назвали Філіппінськими. На цих островах у сутичках з місцевими племенами Магеллан загинув. Два кораблі, які залишилися під командуванням Хуана Себастьяна Елькано, дісталися Молукських островів і, захопивши вантаж прянощів, рушили додому. У тисяча п'ятсот двадцять другому році мореплавці повернулися до Іспанії. Із п'яти кораблів уцілив, уцілів лише один із символічною назвою «Вікторія» – «Перемога». Із двохсот п'ятдесяти трьох учасників експедиції на ньому залишилось всього вісімнадцять осіб. Завдяки першій навколосвітній подорожі іспанці отримали знання про світ та океани, що допомогло їм у подальших дослідженнях і колонізації Філіппін. Західний шлях не замінив східний шлях навколо Африки, але наступні іспанські експедиції користувалися інформацією Магеллана для переходів від узбережжя Мексики до Філіппін. Фернан Магеллан більшу частину життя провів у морських експедиціях. Коли португальський король відправив тридцятип'ятирічного мореплавця у відставку із жебрацькою пенсією, той запропонував свої послуги молодому королю Іспанії Карлосу Першому. Магеллан мав намір досягти Молукських островів із заходу. Адже якщо вони лежать ближче до Америки, ніж до Індії, то за Тордесільяською угодою володіти ними має право Іспанія. Магеллан був переконаний, що знайде новий прохід з Атлантичного океану до Тихого. Ви бачите зображення Фернана Магеллана. Запитання п'яте. Цивілізації до Колумбової Америки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли весь світ святкував п'ятсотріччя першої експедиції Христофора Колумба, замість звичних слів «відкриття Америки» цю подію вперше назвали «зустріччю двох цивілізацій – європейської та цивілізації до Колумбової Америки». Христофор Колумб відкрив шлях до земель, на яких люди жили ще двадцять п'ять-тридцять тисяч років тому.
У суднових журналах експедиції тисяча чотириста дев'яносто другого року залишилися свідчення про першу зустріч мандрівників з індіанцями. Вони приносили клубки бавовняної пряжі, папуг, дротики та інші речі, які довелось довго описувати, і все віддавали за будь-який предмет, що їм пропонували. Я був дуже уважний до них і наполегливо дізнавався, чи мають ці люди золота. Ці слова Колумба не віщували місцевому населенню Америки нічого доброго. Для більшості європейських відкривачів нових земель на першому місці було власне збагачення. При цьому вони навіть не уявляли, що культури народів доколумбової Америки налічували декілька тисячоліть і мали досить високий рівень розвитку. Приблизно чотири тисячі років тому виникло землеробство. Індіанці вирощували невідомі в Європі культури – кукурудзу, картоплю, какао, томати, соняшник та інші. Проте вони не вміли виплавляти залізо, не користувалися такими відомими у Старому світі досягненнями, як колесо, плуг, вогнепальна зброя. Зброю та знаряддя праці вони виготовляли з каменю, дерева. У Південній і Центральній Америці існувало кілька цивілізацій. Найрозвиненіші були в майя, це півострови Юкатан і Гватемала, ацтеків, це Мексиканське нагір'я, інків, це Анди та Болівійське нагір'я. У цих народів уже були держави, було багато міст, гарних міст, які з'єднувалися мережею брукованих доріг. Вони поклонялися різним богам, що супроводжувалося людськими жертвопринесеннями. Вулиці міст прикрашали кам'яні храми та палаци правителів. Через річки зводилися мости, існувала навіть пошта. Цивілізація майя мала систему ієрогліфічного письма, глибокі знання з астрономії та математики. Вони розробляли календар, яким користувалися і інші народи Центральної Америки. Ацтеки створили імперію, яка нагадувала класичні деспотії стародавнього світу. Високого рівня розвитку досягла медицина. У книжках ацтекських лікарів було описано двісті п'ятдесят одну лікарську рослину. Більшість із них невідома сучасній науці. Найбільшою за площею розселення та кількістю населення була імперія інків. У цій державі існували писані закони. Інки вміли виплавляти мідь, із якої, зокрема, робили монети у вигляді сокирок. У місті існували водогони. Інки стали єдиною цивілізацією до Колумбової Америки, що крім міді, золота, срібла, платини та сплавів із них уміла виготовляти бронзу. Ви бачите, що означає термін «цивілізація до Колумбової Америки». Бачите піраміду Сонця, найбільша споруда до Колумбового міста Теотіуакан, Мексика, Мачу-Пікчу – це стара вершина доколумбове місто інків, розташовано в Андах, Перу, сучасний вигляд. Треба запам'ятати дати. Середина п'ятнадцятого, середина шістнадцятого століття – великі географічні відкриття. тисяча чотириста дев'яносто другий рік – відкриття Америки Христофором Колумбом, тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік – досягнення Індії морським шляхом європейською експедицією на чолі з Васко да Гамою і тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча п'ятсот двадцять другий роки – перша навколосвітня подорож Фернана Магеллана. Вислови прочитайте уважно, чи погоджуєтесь ви з тим, що там написано, якщо да, то чому, якщо ні, теж чому. Відповідайте усно. Самоперевірка. Васко да Гама, художник Антоніо Мануель де Фонсека, Америго Веспуччі, художник Кріспейн ван де Пас. І завдання. Складіть таблицю в зошиті. Географічні відкриття кінця п'ятнадцятого, першої половини шістнадцятого століття. Рік відкриття, хто очолював експедицію, держава, яка організувала цю експедицію, зміст відкриття, що відкрили і в чому історичне значення. А далі я пропоную вам подивитися невелику презентацію.